Що його страшно?
Христос рождається.
Повести його.
Що, не працює сільська рада?
Ви його не чіпаєте, хлопці.
А що він?
Що там? Які питання?
Не вітаємо?
Я п'яний, хай буде.
Так. Він це випив, його.
А що серед робочого дня? Голова де?
А він з вами робить?
Так, він з нами робить.
Я відки
Голова де?
Я можу сказати, удостоверення, а ви мені. Хто ви такі є?
Я депутат районної ради.
Петро, я Петро.
Що стало?
Ви депутат району.
А я Петро.
Так. У вас якісь є запитання?
Він є.
Моє прізвище Демський.
Демки
Так. Голова сільської ради є на робочому місці чи немає?
нема.
Коли буде?
Коли буде відки взяв.
Пане секретар, буде голова на робочому місці чи ні?
Хто секретар?
В якій годині? Ми можемо прийти в кабінет? Мені довідка потрібна.
Та я знаю.
Прошу?
Твій секретар? Хлопці.
Так, той секретар, він за то гроші бере. Не може на ноги встати.
То, та, ви, а дідо секретар, хлопці.
Куди я, Ваня, то? Ти відкриєш. Куди відкриєш
Та довідку дасте нам.
довідку треба дати?
Ви його не чіпаєте? О, хлопці.
Що, не станеш? Що?
Ви його лишите, я не знаю, що він є.
Давай руку. Куди відкриєш кабінет?
Я тихо, тихо біля, о.
Володя, ти то не знаєш, що, блядь, заїбав ти.
Та знаю. Я відки знаю.
А він там мав взивати. Ну, та я знаю, Володя, ну що ти?
А що дійсно він є секретаром?
Так.
Дійсно?
Так.
Та вот, вот.
Я тебе привіз, пам'ятаєш?
А хлопці, а як він приїхав, то телеграм, то я не можу.
Ну, що стало?
Я відки знаю, хто він.
Що сталося, не стало?
Я.
Так, молодець. Скільки ви перевіз себе?
Ні, він
А він скільки?
він сказав, що хлопці
Ну, то буде сьогодні довідка, прошу пана. Ви працюєте, не працюєте?
ні.
Як ви так серед білого дня вживаєте спиртні напої?
Це вони
Як ви собі це дозволяєте?
виключи телефон, не страшно. Ти розважив нічого. Не може. Дійсно, що ні, не було.
Бухгалтерка була з тобою чи ні? Не було?
А чекайте, на що ви його знімаєте робити? Що, а ви просто його так.
Прошу пана. Ви йдете виконувати свої посадові обов'язки чи ні?
Ну. Я.
Не йдете?
Не Так.
А за що ви гроші берете? За що вам держава платить гроші?
Поставити.
Що ви тут п'янство в селі розводите?
Ну.
І ви зможете це завтра повторити?
Так.
Так?
Так.
Ми просто будемо піднімати питання про ваше звільнення.
Відділай.
Ви що, не можете встати на ноги? Ви тут не можете?
Ні, ну. Ні.
Ну і що з вами робити? А голова сільської ради є в селі? Немає.
No.
Нема?
No.
А куди поїхала? Звідти здавати?
No.
А буде, не буде? Є влада в тому селі, нема?
Що то, посвідчення дали вже тобі чи ні?
Мені
А, тобі ні? А людям будуть давати?
будь.
Будуть?
No.
Вже є готові?
No.
Я фото, я все файно все
Давай, розкривай сюди.
No.
А йди закрий то, кабінет відкритий, що двері відкриті.
No. Я ще не піду.
Двері відкриті до секретаря.
Я ще не піду. Ну.
Іван, іди двері закрий, бо тут там пішла жінка.
Я ще не піду.
Ти закриваєш сільську раду?
Ні.
Ні?
Ні.
Що? Ну, а що, секретар? Ти питання.
Зовсім файно.